Сюрприз.
Любимий. Ну що, Харків. Плюс 38, неділя. А людей на ринку. Фух. Людей дуже багато, стати ніде. Все забито. Хоча хто там скупляючихся небагато. Не знаю, буду сьогодні працювати, не буду. Ну таке пекло. Пекельний Харків сьогодні. Оп. Що тут у нас сьогодні цікавого? А, люди поплавились, треба на мене йти. Картопля 14, персик 75, слива 50. О, знайшла. Такс. А що? Пішли дивитись. Кабачок 10, огірки 7, капуста 12, помідори 20, рожевий 24, сливка 16, перець 17. Білий либідь 130. Пішли на сусідній ряд. А що нам треба там? Огірок, що там ще?
Картопля, огірок, помідор.
Так, цибулька 23. Так, нещодавно була 60, вже 23. Помідор Оленка. Фу-фу-фу-фу-фу. Не стандарт. 7. Кабачок 9. Помідор 18 зміїв.
Ну, пішли ми вибирати. Ну, людей небагато, спека.
Все, мы едем домой.
Їду додому. Ну що, попрацювати я таки виїхав. Вже одне замовлення зробив. Хотів ще в день, але така жарюка була. Та ні. Ми приїхали ото з дружинкою додому після ринку. І щось мені взагалі не захотілося нікуди виходити. А потім дружинка каже: слухай, ми там давно ковдру не прали. Може, ти попраєш, поки така температура, і висушиш заодно. Кажу, та давай. То ковдру в машинку запихав, поки вона там попралась, прийшов в гараж, там ще ножи поточив. Півгодини і ковдра вже суха. Як таке може бути? Ну, спека така, ну, там 35 і вище було, ну, дуже так. Це в тіні. От, а потім машинку підзарядив, думаю, там може і попрацювати. От, перше замовлення зробив. Ще так цікаво. Кофе по таксі, бусти 2. От я в секторі, і тут 2, там поруч 1,9, 1,6, а замовлень нема. І по 838 приїхав я на Олексіївку. І зараз от сиджу, ну, сонечко вже зайшло, вже якийсь хоч вітерець, а то, що вітру не було. Фух, щось чекаю і нічого немає поки. Ха, було замовлення, зараз покажу. Ну, чекаю, може піднімуть. Ну, вже підняли. Було 87. Стало 88. Чекаю, може ще трошечки піднімуть. 90. Ну, за 100 б я поїхав би зараз. А так, тут ще картка, тут вийде скільки там, 14% майже комісії. Фу-фу-фу-фу-фу. О, щось уклончик тут мені пропонує. Що він пропонує? Не встиг. До речі, щось уклон, також є кофе, я дивлюсь. Але не там, де я знаходжусь. Ха.
Було замовлення з Салтівки, я два рази хотів уїхати. От в ефір падає замовлення. Я не розумію, або в мене щось дуже довго отримується, і хтось раніше його бачить, там, може на секунду, на дві. Я тільки його брати, час на прийняття сплинув чи минув. Тобто хтось вже взяв. І наступне замовлення таке ж там цікаве було, я не встиг взяти. Я думаю, що це може сам телефон трошки підгальмовує і може таке бути. Треба буде заради експерименту поставити додаток на новий, на оцей, на ультра, і подивитись, як тут буде працювати. І от сьогодні, до речі, опа, беру, беру, беру. Є, взяв. Чудово, встиг. На Салтівку повертаюсь, 203 гривні. Так, а звідки на подачу, скільки їхати? А, це мені треба розвертатись, 2 кілометри. Так, ну поїхав. Хотів сказати, от я почав казати, замовлення впало. Знову так, от сьогодні в мене я взяв замовлення, і пасажири мені дзвонять. Ми там чекаємо, все, я їду, кажу, їду. І все, і після дзвінка в мене інтернету немає. Треба було вимкнути інтернет, вімкнути інтернет. Я не розумію, що це за такий прикол. Раніше такого не було. Зараз це постійно. Хоч бери та звідти сім-картку. А, можна ж з ультра роздавати Wi-Fi. Хо! От до мене зараз ця думка прийшла. Так, все, я вже їду, воно буде шипіти, вікна відкриті. Повіз, далі вимкну, щось розповім. Ну все, виконав замовлення і під'їжджаючи, я ще схопив замовлення на вокзал Салтівки. Заздалегідь на 21:20, зараз 20:45. І по вчорашній схемі хочу щось маленьке на зараз собі знайти ще, поки час є. А чому би ні? О, а ну, до подачі 3 кілометри, ні. Ех, маленьке замовлення, але до подачі 3 кілометри. Та й проїхати потім з кінцевої точки ні, не підходить. То я рано зрадів. Ні, ну якщо вибирати, почекати, то ще можна щось маленьке. Ну, у мене 35 хвилин є. Чому я схопив на вокзал? Бо це 21:20, поки я там доїду, можна буде щось маленьке там зробити, або вже шукати на Салтівку щось жирненьке. А я думаю, що з центра неділя, то десь о 10 можна буде вже щось знайти. Ну, це я так думаю.
Так, ні, ні, ні. Ну, час є, поки чекаю. Ну от, що я й казав, маленьке замовлення собі знайшов. 1,8 до подачі. Люди, я знаю, що вони стоять на зупинці, бо в такий час вже там тролейбуси не ходять, а це люди з відпочинку. І треба в район їх завести, проїхати там 2 кілометри. Тому чому би ні, поїхав за людьми. Ух ти. Ну, і що ти мені сліпиш? Ага, що хочу сказати. Жадібність у мене жадібність. Ух ти, щось я на те наклацав. Оп. Я ще одне замовлення маленьке зробив. Я стояв, дивлюсь, що ух ти! Що в мене ще є 20 хвилин. Дивлюся, є замовлення, ну трошки воно так не з руки. Але там була ціна щось 80, потім 125. Думаю, та ладно, час є, встигну. Там проїхати 4 кілометри. Думаю, чому би ні? Ну, якщо воно само в руку йде, ну чому ж не взяти? Ну, відвіз дівчину, там хлопець її біля під'їзду зустрів. Питає, скільки? Я кажу, 125 у вас. Ага, добре. Дає 140, без здачі. Ну і супер. На все добре. Я кажу, і вам на все добре. А я ще вагався, думаю, брати, встигну, не встигну. Та чудово встиг. Уклончик чуданув. Ото я перелякався. Я ще коли перше замовлення взяв, мабуть, треба закрити трохи вікна, бо там буде шуміти. Я коли перше замовлення взяв, потім же ж дивлюсь, у мене ж два замовлення в роботі. Я пам'ятаю, наче ж я брав його заздалегідь, там 21:20 на час було. А тут ні, на зараз. Я перелякався, телефоную, питаю. Кажу, мені ж не показалось, у вас точно, ну, на 21:20? Так, так, 21:20. Я фух. А уклончик показує, що не на час, а на зараз. От такі справи. Ну все, тепер я їду вже за дівчиною на вокзал. І звідти, мабуть, буду вибирати вже Салтівку у зворотній бік. А може, нові будинки подивлюсь. Може, ще й таке. Що буде по ціні, що буде цікаве. Може, по центру. З вокзалу там, може, трошки поруч буде щось по центру взяти можна буде. Чому би ні? Бо з центра точно уїду. Ну, як піде. Що загадувати? Тут от не загадуючи, взяв і ще от два замовлення там на 200 гривень зробив у сумі. І не загадував. А тут будеш зараз загадувати і нічого не вийде. Їду далі. Робота продовжується.
Ой, дуже не люблю я цей двір. Тут є такі дві ями, і цей будинок, от я зараз, коли мапу увімкнув, я вже пригадав, це ж двор тупіковий, і вечором там не розвернутися взагалі. Так, це перша ямка, і десь там подалі має ось вона, друга. От, і там біля будинку, там також дуже погана дорога. Ну що ж, взяв. У мене нещодавно тут було сюди замовлення, і жіночка каже, та не заїжджайте у двір, бо там у нас дуже проблемно, дорога погана. Ну ось можна побачити, що тут такі ями. О, там щось О, розвертається машинка, здається. Є там де Або нема. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Мабуть, нема. Дуже погано. Так, а що він там робить? Та ні, там є де розвернутися. Що він там крутиться? Чи він паркується, мабуть, паркувався. Може, теж... А, це теж таксі. Ну і чудово. Так. А де мій... А, ось мій перший під'їзд. Так, ну, я приїхав вже.
Я як швейцарський годинник. 21:18, 21:20. Дуже гарно встиг. Ну що, довіз замовлення, порядок і є з чого вибрати. Чому ж я так і рвався на вокзал? Я взяв вже одне замовлення, було класне, але була відміна. Я зараз покажу його. Ось, там щось майже 300 гривень було це замовлення. Але відмінили. Я ще під'їжджаючи його взяв. Ну, тепер дивлюсь, щось цікавеньке. Мабуть, навіть зараз поставлю фільтра автозахват. Бо воно так все оновлюється швидко. О, ось непогане, до речі, замовлення. Ага. А воно, мабуть, зараз з'явиться. О, воно з'явилось. О! А, це з проміжною. Пу-пу-пу. Ну, буду зараз щось вибирати. А, до речі, ось це замовлення і висить по он-таксі за 200. Але тепер я не хочу їхати, бо там було майже 300. Я думаю, що у них було і тут, і тут замовлення. І хтось взяв по он-таксі, і вони відмінили Uklon. О, уйшло. А потім ще он-таксі хтось відмовився, і воно знову вилетіло в ефір, висіло, воно довго висіло, вже стимул з'явився. Ну от хтось знову взяв. Тому я й не хотів його брати, бо вже була відміна. Ой, не ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що тут, що тут, що тут? Тут, здається ж, ціна зараз була трошки інша. Знизили. Ну, то я потім у запису подивлюсь. Ну, здається, була трошки вища. Ну, на ХТЗ зараз їхати якось ні. О, знову. Та то люди підкручують. <laughs> Не в більшу сторону, а в меншу. Ну, час поки є, я ж нікуди не спізнююсь, тому можна і почекати, щось вибрати. Дивіться, який я фільтр. От можна було б взяти зараз оце і... А де там Болбочана було? А вже й забрали його. Із Болбочана можна було взяти. Ну, нехай. О, щось вже нижча ціна пішла на Салтівку. Та ні, то вже не цікаво. Ну, за 14 гривень кілометр, ну що їхати, ну куди?
Тому треба чекати. Дивіться, от які я фільтра зараз зробив. Мінімальна 300. О, а що я нові будинки не поставив? А я нові будинки поставив в уклончику. Але щось нічого не ловиться. Ну, постою тут. Переїду в центр, як це я робив у минулий раз. Час поки є. Ну, тепер, щоб ніхто не відмінив. Схопив. Цікавеньке. Поїхав. Ну що, 22:35, поки тиша. Це замовлення я зробив на 331 гривню. По дорозі зупинився, їхали. Там, ну, вулиця така вузька, тобто, ну, по одній машині тільки можуть проїхати. І стоїть просто машина, ну як припаркована, вона не припаркована, там від бордюрного каменю, там ще, ну, півметру точно, може трошки більше. Я думав, може щось трапилось. Ну, під'їжджаю ж так, дивлюсь, це он таксі брендований. <laughs> Водій там же колись про нього писали, навіть фото скидували. Він працює на орендній машині, full бренд он таксі. Тобто підпадає там сонатка ця під бізнес. Але ну там бізнес, там ще дрес-код є. Ну який там дрес-код? <laughs> Людина в панамці, такий котелок, панамка. Я ж зупиняюсь, кажу, друже, ти хоч б аварійку міг вимкнути? Він, друже, я зайнятий. Я ошаленів від такої відповіді просто. Я кажу, що значить зайнятий? Я говорю, ти молодець, а ти ще більше молодець. Все, ну що тут казати? Ну от так от. А аварійку включить не, друг?
Друг, я занят, подожди.
Ну ты молодец.
А ты еще?
Я балдею. Отакі таксисти, от. Я не знаю, ну цій людині, ну, по-перше, дрес-код. Ну, я розумію там шорти, я розумію там сандалі. А я скидували фото, це вже жарко було. Ну, не така спека, як от зараз, не так спекотно, але, ну, 30, може там 28. Він в спортивних штанях, панама оця котелком і шльопанці. Звичайні просто пляжні шльопанці. Ну, який це бізнес-клас? Це питання, по-перше. По-друге, Так як він, ну, це, ну, припаркувався, <laughs> ну як припаркувався, просто зупинився посеред дороги. Це не паркування навіть було. Як довіряти от таким людям, інвестувати гроші свої, так, купляти машини і інвестувати, і довіряти от таким людям кермо. Ну, і ще, ну, хто як от возить. Тобто ти викликаєш таксі, бізнес-клас собі, так, і приїжджає от таке чудовисько, ну. Так, що, роботи вже немає, 22:37, зараз перемкнусь, покажу. Роботи немає, два замовлення тут висить, вже всі роз'їхались, ну, неділя, завтра на роботу людям. Уклончик тиша. А що тут у нас з кофами, ну? Так, я на Салтівці, ну, тут, де я знаходжусь, ну, поруч є кофе. Ну, не буду я вже чекати, ну, поїду я до гаражу. Скільки мені тут? Ого, ще й доставка. Яка зараз може бути доставка? Так. Та, мабуть, все. Буду я вимикатись. Хоп, хоп, хоп. Та що ж ти будеш робити? Палець мій невдалий. Хоп. Все. На цьому, мабуть, і усе. Та що ж воно так світло? О, так краще. На цьому, мабуть, і усе сьогодні. Ох, сьогодні ж спекотно було. Завтра я, мабуть, в день і не буду виїжджати навіть нікуди. Ну, немає сенсу. Дивився сьогодні, до речі, щодо ліфа. Дивився сьогодні батарейку свою, під'єднував той роз'єм. Дивився через Leaf Spy. 31,7 градуси по Цельсію. Максимальна температура була в батареї. Так, там ще щось там 31, там 39, 30,9. Тобто, от ще раз, це доказ 24-ї батарейки. Навіть при такій спеці, як сьогодні була, вона не гріє. О! Світло вимкнули. 22:40. Світло вимкнули у нас. Вона не гріється. Навіть я вчора, я ще й на Чадемку заїжджав, там закинув 1 кВт. І, ну, ще як було 6 поділок, так і є. 30-ка, 40-ка на других ліфах гріється набагато сильніше і деградує від цього ще сильніше. Така в мене думка проскочила.
Згодом трошки підзаробити, підкопити грошей і перебрати свою батарейку. У мене була яка думка: поки катаюсь на цій, відбиваю цю машину, потім або в продаж, або залишаю тільки під таксі, збирати гроші, може там позичити ще і взяти другого ліфа 62-ю батарейкою. Але почитавши, поспілкувавшись з людьми, ні. Ні і ще раз ні. Так, цей ліф вже далекобійний, там 400 плюс у нього запас. Можна з'їздити в інше місто, але так, з'їздити можна, але треба усе одно по дорозі підзарядитись. Приїхавши в інше місто, тобі треба повернутися додому, це також треба заряджатися, а швидка зарядка, дуже нагрівається батарея, дуже сильно деградує, тому ні. На жаль, ні. Другий ліф і, на жаль, ні. Це якщо по-хорошому, так, ну це якщо є гроші, так, взяти другого ліфа, нехай навіть 40-ю батарею, 40-ку одразу продати, і на її місце поставити вже перебрану. У нас люди роблять і дуже непогано роблять. Я подивився, вона не гріється, тобто також там до 40 градусів доходить. Це літій залізофосфат. Ну, на цю тему ми ще якось поспілкуємось. Але на сьогоднішній день я подивився, і самий такий економний практичний варіант – це перебрати мою батарейку. Це буде коштувати близько 10 тисяч доларів. Це вона буде там 65 десь кіловат чи щось таке, 67. Свою продати, здати, це десь також тисячі дві, або, мабуть, навіть більше. У мене ще гарний стан. Ну, я не зараз це буду робити. Які ж думки були? Думки ж були на зиму, щоб взимку було гарно їздити, вебасто поставити, але зараз ціни такі, що китайський ні, російський кацападлівський планар, він непоганий був, але зараз принципово ні. І їх навіть зараз, мабуть, вже й нема, а ті, що <laughs> залишились, там ціна буде. А от німецький, як він там правильно називається, Беншпрехер чи Ебершпрехер, я не пам'ятаю точно. Ну, поправте мене в коментарях. Це класний, це безпрограшний варіант, але це дуже-дуже дорого. Це, мабуть, зараз, ну, десь під $1000 комплект обійдеться. Ну, може, трошки дешевше. Може, там 30 тисяч, 32, ну, це в гривнях. Ну, це дуже дорого. Я стільки <laughs> не планую вкладати в цю машину.
Тому і мені думка вскочила в голову, що якщо нащо мені витрачатись на вебасту, якщо можна ці гроші докласти і інвестувати вже в батарейку. І Leaf в мене буде пробіг десь приблизно, ну, якщо без клімату, без обігріву, це близько 500 кілометрів. А 500 кілометрів це можна і в Київ з'їздити. В Києві зарядитись і повернутись в Харків. Якось отакі в мене думки. Так, все, 22:44. Я вже вимкнув служби, а тут сам ба-ба-ба-ба-ба, як завжди. Їду я додому. Вихідні пройшли непогано, але спека, якби не спека. Все, до наступного відео. Всіх був радий бачити. Не забуваємо коментувати, не забуваємо ставити лайкосики. Всім пока-пока. Поїхав я.